Добрий день. Я ваш син.
Я чогось не знаю.
Ні, ти знаєш про мене все. Клянусь. Може, це я про тебе чогось не знаю?
Та ти що? Я не такий.
Я розумію, що для вас це шок. Але я в- нічого від вас не вимагаю. Я просто хотів з вами познайомитися. Ви були молоді, вам було по сімнадцять років, ви не знали, що зі мною робити, ви не знали, що буде з вами, тому я вас не засуджую. Просто хотілося вас побачити, щоб в моєму серці оселився спокій.
Ви, напевно, щось плутаєте.
Які сімнадцять років? Я цноту втратила в двадцять два. Ви покотило?
Ні, ми містюки.
Валерія Анжела? Люда і Вітя. Це село Журба?
Ні, це село Журбинка. Село Журба в сусідній області.
Ну, вулиця Вишнева, п'ять?
Так.
Ми перепутали села. Я не ваш син. Поїхали, Петь. До побачення.
Та не дай Бог.